Всім привіт! Мене звати Олена, я з України. І сьогодні я хочу поділитися з вами однією дуже класною можливістю. Декілька тижнів назад я отримала пропозицію почати свій власний бізнес з компанією New Millennium Centre Ltd. І за цей час я зрозуміла, що кращої можливості на сьогоднішній день просто нема. Компанія працює вже 12-й рік і за цей час зарекомендувала себе як стабільна і чесна компанія. За допомогою бонусно-накопичувальних програм, які нам пропонує компанія, кожна людина, яка підключається і стає тут партнером, має можливість за дуже короткий період часу заробити собі на нерухомість та вирішити свої інші фінансові проблеми. Так, тут потрібно працювати, але ж погодьтеся, що працювати потрібно всюди, чим би ви не займалися. Питання тільки за яку плату. За потрачений час і зроблену роботу тут компанія нам щедро платить. За більш детальнішою інформацією звертайтеся до мене. Я з радістю поділюся з вами.